На моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання, чи здійсниться ваше бажання. От загадайте бажання, яке у вас зараз, на даний момент, на найближчий час заплановано, от щось зробити, і ви не знаєте, от досягнете чи ні. Просто щоб заспокоїтися або набратися сили, попрацювати в дві, в три сили з більшою енергією над здійсненням даного бажання. Загадайте своє бажання. А зараз розкладу три варіанти, подивимося усі три, чи здійсниться ваше бажання. Отже, варіант перший, варіант другий, два випало одразу дві карти, і варіант третій. Так, і варіант третій. Хто обрав перший варіант, можете поставити відео на паузу, вибрати свій варіант, перший, другий чи третій. Хто обрав перший варіант? Чи здійсниться ваше бажання? Так, здійсниться. Для цього вам необхідно вийти з обмежень, відкрити очі, подивитись, куди ти йдеш. Ти дійсно будеш відстоювати свої границі, свої межі. Перевага на твоєму боці, щоб там не заважало тобі. І ти сповнишся почуттів. Дійсно, ти вийдеш, здійсниш це бажання, можливо, не так швидко, але стабільно. Все в тебе здійсниться. Так, хто обрав другий варіант, чи здійсниться твоє бажання? Бажання є велике, але ти не дієш. Не дієш. Дивися, в підвішеному стані, навіть, можливо, обдумуєш це бажання чи не це. Перед тобою стоїть вибір в кількох бажаннях. Так, але ж бажання ти загадав якесь, здійсниться чи ні? Сили для реалізації цього бажання є, але в даний момент ти розбитий, або тобі хтось заважає. Можливо, ви вдвох працюєте, але ти переживаєш над цим бажанням, або воно стосується не тільки тебе, а ще однієї людини. Тобі треба для здійснення свого бажання вийти з обмежень, зробити правильний вибір і прибрати різні переживання. Так, важко це буде, важко, але здійсниться бажання. Важко, зроби все можливе, і твоє бажання здійсниться. Так, хто обрав третій варіант? Дивимося по справедливості. Король кубків і вісімка пентаклів – це досконалення умінь та навичок. Так, щоб видно було зараз.
Третій варіант. По справедливості, судячи з цих карт, вони не є негативними, то твоє бажання збудеться. Можливо, тут 50 на 50, в залежності від того, наскільки ти сповнишся емоціями, тобто бажанням здійснити це бажання, і скільки ти вкладеш. Там залишилося доробити зовсім трошки. Зовсім трішки, дивися, уже все дороблене, і один залишився пентакль доробити. Так, а ну, якщо ти його доробиш, здійсниться твоє бажання. Так, з умом працюй, переможеш своїх ворогів, які тобі заважали в цьому, і виходиш в свою стабільність. Так, здійсниться бажання, але не забудь доробити нюанси. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.